Коли в останній раз у вас була змога просто піти в ресторан сам, з родиною, з дівчиною і поїсти смачної їжі? Може, недавно, може, вже давно, але якщо ви дивитесь на це відео, то у вас точно з цим проблема. Це не секрет, що зараз справді важкі часи в нас, і зараз справді не просто накопичити якісь фінанси, не просто назбирати якісь гроші для того, щоб були і в запасі. Діла зараз і в країні, і взагалі в світі не найкращі. Але якщо таке трапляється, і якщо ви з таким зіткнулись, що справді складно в житті це накопичити, особливо коли людина молода, коли вона перший раз починає використовувати свої власні фінанси, то вона може з цим зіткнутись в житті, що не завжди все виходить кожен місяць у плюс, і завжди можуть такі проблеми з'являтися в кінці місяця, що не вистачає на їжу, не вистачає на якісь певні базові потреби, які просто вашому тілу необхідні. Але як це можна вирішити? Тому що якби цього відео не було, то це б не можна було вирішити. Але це справді можливо вирішити. Давайте ми на це подивимось, тому що саме зараз це рубрика «Налаштування життя», і ми будемо саме практично вирішувати ось цю фінансову проблему. У одному з попередніх відео я більш так розказував проблему з вищої перспективи, в чому вона скривається, і її рішення – це саме в плануванні. Але як планувати, ми собі зараз покажемо такий практичний приклад цього, яким чином можна справді розпланувати свої фінанси, щоб все змогло виходити добре, щоб у вас був певний перегляд, щоб були матеріали для аналізу, і щоб ви це все могли подивитись і розібрати. В ідеалі це підходить для людей, в яких не найкраща зараз робота в житті, але, наприклад, немає змоги знайти кращу роботу або немає змоги до майбутньої перспективи щось покращити в цьому. Тому таким чином ви зможете накопичити певну кількість фінансів і мати щось для майбутнього, поки ця ситуація не покращиться. У тих, у кого робота добра, ті стільки, може, не задумовуються про фінанси, може, не задумовуються про планування, але навіть у таких людей є певний бюджет, і зачасту більш успішніші люди, які мають більші статки, більше грошей, то вони це все розплановують і чітко і ясно бачать, куди ці гроші йдуть. Давайте ми на це подивимось, яким чином це створюється. Ще до того, як я покажу цей практичний метод, я б з вами коротко поділився про те, що в моєму житті настали такі моменти, коли в мене була певна відповідальність і була певна робота, з якої я не зміг піти. Зарплата на ній була справді ну, дуже маленька, і я знав, що я не можу просто так зараз піти з неї і змінити цю роботу і отримувати більше грошей. Але виживати все одно якось потрібно. Все одно якось потрібно тримати себе і, якщо потрібно, своїй сім'ї, ну, хоча б щось, якийсь мінімум, якісь подарунки і все таке інше, якщо щось потрібно подарувати, там лікар, то потрібно мати для цього гроші. Але зарплата була настільки мізерна, що справді навіть для їжі, для себе не вистачало завжди. Що мені допомогло в цьому? Це саме планування. Давайте я вам покажу, як я це почав робити, як я з цим впорався. Я б вам показав ось цю частину. Це в Excel, це на іншій мові взагалі зроблена таблиця, де я все собі розписував, що в мене як і було. У мене такий перегляд на рік був, 2023, 24 і 24 це і закінчилось. Та потім ще була інша табличка, де був розписаний кожен місяць, і в цьому кожному місяці я собі розписував те, що мені приходило. Наприклад, тут я записував свою зарплату, скільки в мене була. Тут я записував, якщо в мене були якісь подарунки, і воно все само ось так вираховувалось, все мінусувалось, те, що потрібно, і все так більш автоматично було. Отож, наприклад, якщо я купував якусь їжу, я собі там написав, скільки я можу мати цього місяця на їжу, і скільки я в реальності потратив на їжу. Отож, у мене потім виходив фінальний результат. Окей, це дуже такий важкий план, і не все відразу зрозуміло, коли так дивитесь поглядом, не все відразу може мозок сприйняти добре. Але давайте я покажу трішки простіший, легший метод, який я використовую саме зараз. Я це роблю в Notion, і я впевнений, що багато з вас знають цю програму. Я лише покажу те, яким чином я це зараз заповнюю. 2025 рік, ось тут січень, і це все насправді дуже така легка таблиця. Тут є місяць, і тут є всі сфери в цьому місяці, на що я це використовую. Я це скоротив, щоб не було занадто складно, щоб не було багато табличок. Я це все зменшив, щоб все склалось так щоб було добре видно і лише те, що я справді використовую. Отож, тут є сфера життя. Там входить їжа, там входять якісь гігієнічні засоби, що я купую, і ось такі речі. І тут я собі записую суму, яку я витратив цього місяця. В кінці місяця я собі це ось так запишу, дивлюсь на банківський рахунок, що коли я купував, і записую собі це. Потім розваги, коли кудись із друзями піти, коли там для себе щось купити, щось забавне, чіпси, наприклад, або якісь речі, які мені подобаються. Ось я собі їх також записую. Потім квартира. Я собі записую, скільки коштує моя квартира, скільки за неї потрібно заплатити за місяць, скільки я вже заплатив за місяць. І бачу це, якщо там є якісь ще оплата за електрику, оплата за газ, це все я собі там дописую. І потім, якщо є якісь інвестиції, або якщо є ще якісь додаткові речі, де ви вкладаєте гроші, також я це все собі записую. І так всі інші речі. Окрім цього, ще є така табличка, де є борг. Тому що коли ви щось берете в борг, то варто завжди його повертати. І я собі ось тут записую також борг. Наприклад, якщо я в боргу перед лікарем, отож я собі записав 2000 гривень. І я йому повинен потім ці 2000 гривень повернути. Це я вже буду робити якось поступово, або буду з меншої оплати йому це все передавати кожного місяця, або одного дня настане те, що я просто всю частину віддам відразу. І тут у мене збираються також ці суми. Тут можна побачити, скільки я протратив за цей місяць і який у мене борг, але це не найважливіше. Тут є також підсумки цього місяця, результати січня 2025 року. Отож, зарплата була 12 400, витрати, як я бачу, 11 860. І скільки залишилось грошей, це там 500 гривень. Отож, я можу зараз бачити, ага, в мене від цього всього, що я витратив, залишилось 500 гривень. Якщо цих 500 гривень я збережу, і наступного місяця я отримаю також 500 гривень, то це виходить так, що в мене буде вже не 500, а 1000 гривень. До кінця року я зможу назбирати, ну, десь 6 тисяч гривень. Якщо зараз це моя стабільна зарплата, я її так підрахую і скажу собі зараз: ну, Іване, як я бачу, на розваги ти витратив занадто багато, 625 гривень. Варто мінімізувати свої розваги і варто ці гроші додати ось до залишку. Тоді це буде виходити десь около 1000 гривень. 1000 гривень на один місяць Це вже краще, ніж 500 гривень на один місяць. І якщо це все добавити за один рік, якщо це все добавити до себе, то виходить 12 тисяч гривень. І це вже, ну, справді сума, з якою щось можна робити, якщо там до лікаря потрібно сходити, якщо там потрібно новий смартфон купити, техніку або щось інше, то це вже справді щось, що можна використати. Ось і таким чином можна навіть потім аналізи проводити того, що ви витратили. Коли в мене там було поганий час, коли я витратив більше на розваги для того, щоб порадувати себе, або якщо я в якийсь місяць отримав більшу зарплату, то чому я отримав більше, від чого я отримав більше грошей і що краще робити. Таким чином можна аналізувати і таким чином можна бачити, що я у особливий період часу витрачаю більше грошей, наприклад, на ось це, на ці розваги. Розваги – це зачасту область, яку можна так найбільше мінімізувати для своїх витрат. І тому тут можна навіть дописувати. Є розділ нотатки, наприклад, гроші, які в мене в готівці, тому що я рахую лише те, що на банківському аккаунті, і тут можна додати собі гроші, які маю в готівці. Не зарахував усі гроші, які були витрачені. Був також день народження, за яке я отримав $200 готівкою. У запасі на наступний місяць певна сума готівки, 129 євро і бла-бла-бла-бла. Ви тут можете побачити, що ось так це все можна розписати. В кінці року можна мати справді добрий перегляд, тому що можна собі кожного місяця розписати, що скільки у вас виходить, і може бути такий граф, коли ви бачите, за що ви потратили іменно гроші. Наприклад, скільки якого місяця я найбільше заробив, можна бачити, скільки я потратив найбільше за розваги, який місяць, і можна пригадати, чому це було. У мене була жорстка депресія, отож я собі купував пиво, або я ходив із друзями часто на вулицю, ось не варто більше так робити. І потім можна бачити, скільки грошей я найбільше зберіг, у який конкретний час періоду, і як мені це вдалося, що я тоді, як я діяв, і так далі, і так далі. Отож, завдяки цій схемі ви можете собі розписати перегляд свого місяця, що ви конкретно зробили і де ви потратили більше грошей, на чому можна зекономити. Окрім цього, ви можете також собі виділити певну суму грошей для наступного місяця, скільки я можу витратити грошей в цій або іншій області, для того, щоб ви знали, Що так, я можу потратити ці гроші, і це не буде боляче для мене, тому що в мене ці гроші є. Або ні, я не можу потратити ці гроші, бо я знаю, що в мене цих грошей немає. Тому і не настане потім така ситуація, коли справді буде дуже боляче за щось їх віддавати, або не настане ситуація, коли ви не будете знати, а скільки в мене залишиться грошей, якщо я зараз це куплю, чи я взагалі виживу до кінця місяця. До цього приходять всі в житті, тому що всі одного разу повинні якось розписати свій бюджет, те, скільки вони мають грошей, скільки в них залишається, і це справді доросла річ, справді частина дорослого життя мати розуміння того, скільки чого я можу потратити. Я дуже надіюсь, що саме це допоможе вам у вашій ситуації, у вашому випадку. Але є ще одна така маленька річ на закінчення цього відео. Знаєте, буде дуже доречно, якщо ви напишете коментарі, підпишетесь на канал і, може, поділитесь з друзями, тому що це дуже допоможе. Це дуже допоможе просувати цьому відео, це дуже допоможе вам, вашим друзям бути фінансово грамотними і ставати все сильніше та крутіше і краще в своєму житті. Отож, з вами був я, Ivan POP, і давайте до зустрічі. Побачимось далі.